Я вам завжди, я завжди всім це раджу, завжди, в будь-яких місцях, де не з'являюсь, і люди чи очікують якусь мудрість, чи просять її, завжди раджу не очікувати, не очікувати, обнуляти свої очікування і включати найвищу формулу мислення нашого життя, нашого часу – це присутність і спостереження. Коли ми навчилися спостерігати, ми, в принципі, по суті, навчилися всі ілюзії долати. І саме в PIPL Club ми цим зайняті підтримкою, підтримкою якості практики, розкриттям тем, які дають гарний резонанс з тенденціями часу. Саме тому я приділяю увагу щотижневим прогнозам і планую це зберігати на майбутнє. Я хочу, щоб ви розуміли, що є, є в тому числі в нашій, в нашій проєктній діяльності, оскільки ми освітній проєкт і просвітницький проєкт, теж певний резонанс з циклами, і з осені, от вона в нашому проєкті завжди певний такий і, і, і кінець, і початок, і фініш, і старт. Тож ми зараз в передчутті завершення програми «Крила», яка рухається до фінішу, «Крила двадцять чотири двадцять п'ять» завершується в вересні, і в передчутті старту, що планується реалізовувати. Ми трішечки змістили на жовтень саме фізичний старт в вигляді знайомства, перших ефірів, доторків до знань на жовтень. Тобто «Крила дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість розпочинаються в буквальному сенсі через освітній і практичний процес в жовтні місяці. Тому, якщо хтось з вас очікував цього чи цікавився, то я вам раджу заходити в комунікацію з командою Турботи і отримувати, отримувати деталі.